Так, мої рідненькі, 6:45, мінус 8. Машина вся в інію. Температуру ви бачите. Включила на подогрів і сидіння, і всього на світі, тому що папулечка моя до кожного сидіння прилипне від холода, примерзне вірніше. Так що, мої рідненькі, прогноз погоди мінус 8. Одіваємося тепленько і йдемо на роботу. Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. Да, ранок сьогодні такий, мінус 8. Я включила, прогріваю машину і показує мінус 8. Це, ви знаєте, це ще просто. Що там таке? Ну, це мене мої красавчики провожають. Я хочу вам сказати, що я вчора прийшла від Насті. Десь около 12 я вже лягла спати. Я просто вирубилась. Сьогодні в 5:15 очі, очі як горошинки відкрилися. Я вже вийшла і покормила своїх собачок. Воду, звісно, вода ж примерзає, наляла їм тепленьку водичку, щоб вони попили, бо вона мігом замерзне. І все, і пішла поки то, поки сьо, та і все. Сон не помню, ну, про Анін сон, про беременність це для мене взагалі. Чесно, ну, просто я не забуду, як, знаєте, от воно мені перед очима, як я її несу, і дуже переживаю, і вроді і сніг, і вроді і тепло, і я її тако ножки, поняли, ножки, цей, як ми раніше конвертиком мотали, конвертик опустився, я його піднімаю, конвертик опустився, я його піднімаю. А цю ніч, звісно, не пам'ятаю, що снилося, бо я вирубилася і встала в 5:15. Вообще, тако, знаєте, так, мої дівчатка, хлопчики, ну, зачіску ви вже бачите. І на одну сторону, слухайте, хотіла зробити на одну сторону, воно щось у мене не виходить. Думала таку підняти наверх, теж не виходить. Думаю, давай, Свята, знайшла два таких красивих крабіка, заложила, личко румянчиками зробила, очочки вділа, губки обесцвеченою помадою накрасила і гайда на роботу. На роботу тільки з правої ножки, тому що, ви знаєте, дівчатки мої, кожне утро воно должно у нас бути добре. Ми встали, глазки відкрили, ми їх умили чи не вмили, ми оділися, накрасили губки, пішли на роботу. І поэтому хочеться, щоб кожне утро, кожен день, кожна секундочка була завжди в нас найдобріша, найпрекрасніша. Так що, любі мої, виходимо з дому тільки з правої ножки. Права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Тому що наші мислі матеріальні. Я вам колись розказувала за той зубчик, який я не хотіла йти в школу. Він мене не болів, мама мене лишила вдома, він мене заболів. Думаю, ні, Свят, лучше б ти пішла в школу. Вам всім хорошого настрою. Ще раз добрий ранок, мої любі друзі. Добрий ранок, звісно, мінус 8. Прохладно, прям хорошо прохладно. І тако, знаєте, пробивається легкий-легкий вітерочок, так що одягатися треба теплесенько. Так, мої хорошенькі, ну ви знаєте, кожне утро показую вам лук. Очочки від Оксаночки, це, між прочим, мої самі любимі. Прическа від Насті, костюмчик від Олександри та потурі від Violeta. Шубка, шубку купила. Дівчатки, цієї шубки вже года 3. Висить вона в шкафу.
Думаю, або Світа її з'їсть моль, або ізноси її ти. Дівулі, правда, дивишся на неї, висять два таких полушубка, один з пісцом, другий без пісця. Думаю, Світ, або ти їх зараз холодно одівай, провітри. Представте, от 3 года висить вона в шкафу. Чого вона там висить, дівчатки? Ми, знаєте, ми жаліємо. А кудись підемо? Куди? Де ти, Світа, йдеш? На Привоз і в понеділок десь можеш піти. Де ти йдеш? Якщо ти десь йдеш, у тебе є длинна. Длинна, длинна, длинна шубка така, та тігрова, правильно? Правильно. Думаю, ні, ні, достала я її, оділа і думаю, ні, Світа, один день ту, один день ту. Або ти її зносиш, або моль її з'їсть. Так що, мої хорошенькі, відкривайте шкафчик, висить шубка, ви її оділи і просто пішли. Ніколи не треба держати. Що там таке? Ніколи не треба держати нічого. Мої собачки виясняють отношення, я вам говорю. Так що, любі мої, одіваємося тепліше, достаємо шубки і йдемо на роботу. Так що, мої рідні, <laughs> машина вже прогрілася, лук показала. Дівчатки, а що ні? Куди ми ходимо? От куди? От вона висить в шкафу третій год. А та, по-моєму, з пісом, вона, по-моєму, вже їй чотири. Открила шкаф, та мені її жалко, бо вона норкова. Чого її жаліти? А молі не жалко. Молі її погризе і потім кинеш її не знаю куди, даже собаки спати на неї не будуть. Так що, красуні, відкривайте шкафчики. І то, що ми думаємо, що ми жаліємо, не треба жаліти. Ви поняли? Життя одне, життя прекрасне. Оділи і пішли. Так, ваша Світуля вже таку ручки, знаєте, ручки посиніли, щочки порозовіли ще більше. Вже їду за Лесю і їдемо на свій любимий Привоз. Я вас обіймаю, цілюваю. Найпрекраснішого дня бажаю, дівчатки. Саме головне, з хорошим настроєм. Тому що, ви знаєте, коли на душі дискомфорт, я розумію, да, все так тяжко, но, дівулечки, жизнь продовжується. Ми живемо, ми встали, їдемо на роботу. Життя прекрасне. Я вас люблю, обіймаю. Найпрекраснішого дня, тижня. Найпрекраснішого всього вам бажаю. Так, мої хорошенькі, хочу вам сказати, що мінус 8 так і держиться. Обично виїжджаєш, я живу як прямо тако, знаєте, внизу, я кажу, то в селі живеш при долині, на горі, знаєте, у вас таке говорять, да? Де ти живеш? В долині, де ти живеш? На горі. Перша, втора, третя бригада. Так і я кажу, я живу при долині, але виїхала тако трошки наверх, а температура впала на мінус 7, але мінус 8, мінус 8, от я їду за Лесю вже, 11 больниця, то мінус 8. І я хочу сказати, що в городі навіть і машин тако мало, понімаєте? Ну, холодно, холодно. Начало восьмого, звісно, вже люди будуть їхати на роботу. Так, мої хорошенькі, всім хорошого дня, позитивного настрою, одіваємося тепленько. І та шубка, яка висить у шкафу, і ви думаєте, що ви її потім одінете, ні, дівчатки, достали і вділи. Сьогодні тема буде про шубки, ви мене чули? Я теж буду їх носити. Куди їх держати? Або я її з'їм, або собачки на неї будуть спати, <laughs> або моль її повністю отрощить. Вона ж вкусна норочка, дівчатки, ви ж розумієте. Так що я вас люблю, обіймаю. Виходимо з дому з правої ножки. Це завжди буду вам говорити, тому що від вашого настроєння зависить повністю ваш день. Якщо ми йдемо на роботу, буркаємо, все, пиши пропало. Доброе утро.
Тут треба стукати, тут так хорошо йдемо, хоч погріємося, да? О, диви, Леся, двері відкриваються. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Чуєш? Тут не треба нічого говорити, двері відкриваються. Слухай, Сережка, я вже вчора набачила. Я набачила оці новиночки.
Да.
По чому ці новинки?
1600.
1600. Сережка, що там у вас за акція має бути? А ну скажи. Леся, а ну слухай, Сережка, що за акція має бути? Добрий день, дівчатки.
Все дівчатка розкажуть, я там точно не знаю. Но буде на зиму 20% скидка, на таку обувь буде
Ті візьми носки, замерзла геть.
А на День Святого Валентина?
10%. Ну, там щось вони будуть розігрувати.
Розіграти, я бачу, возле тебе буде якась коробочка, да?
Да.
Ага, і там треба буде помотиляти ручкою, достати бумажечку і можна виграти сумочку, кросовочки, да?
Да. Да.
Ну, таку мельком я чула, да? Правильно вгадала? Ай ти красунчик, Сережка, ай ти не кажеш. Я бачила, я все бачила. Так, Леся, є время в наше? А, нема вже? Тоді виключай камеру. Так, сьогодні у нас утро почалося, ну, понятно, що з магазину Violeta, тому що кожен раз тут якийсь новий завоз, дівчатки. Тим більше на День Святого Валентина, коли ви зайдете на сайт Violeta Вонекс, ви почуєте там дуже будуть хороші скидки, буде розіграш, обов'язково зайдіть. Дівчатки, зараз поки я озула кросовочки, які стоять 1600 гривень, хотіла сказати за кілограм. Дивіться, вони є в коричневому цвіті. Ви знаєте, що коричневий цвіт це такий дорого, багато і ніколи не виходить з моди. Особливо мені подобається підошва. Дівулі, 1600 гривень. Вони є от в цвітах. Вони є темно-коричневі, є чорні і є такі рижеваті. На мені от і чорні, і коричневі. Дівулі мої, 1600 гривень. Ну і плюс, понятно, що я держу сумочку оцю обалденно класну. Ціна її, дівчатки, 1900 гривень. Вона дуже вмістительна і взагалі дуже класна. Ну, у нас іде весна. І що ми на ручку одягаємо? Сумочку, в яку можна положити абсолютно все. От, наприклад, цю сумочку, по-перше, вона красива, вона завжди модна, тому що, ну, це класика. Ви знаєте, класика, вона завжди в моді. Даже, девочки, я вам хочу сказати, під ці кросовочки, вона теж дуже личить. Сумочку на ручку, кросовочки. Лично я вообще вже в последнее время нічого не комбинирую. Я оділа, озула, взяла і просто пішла. Так що, мої красуні, 1600 гривень нові кросовочки.
550.
Сумка 1950, девочки, тигр, пантера, ну ви знаєте, це мода не вийде ніколи. І плюс я озула нові кросовочки. Ціна їхня 1600 гривень, девочки. Дивіться, ви знаєте, що зараз модний цвет, все в коричневий тон. Не знаю, вони, по-перше, удобні. На мені 40 розмір, но, Сереж, вони на мене свободні. Дев'яточка теж влізе, дівулечки. Ззаді підошечка і саме головне, не забуваємо, високий подъём, широка ножка. Дівчатки, подивіться, як вони зі сторони на ножки. Вони обалденно класні. Ціна їхня 1600 гривень. Впереді весна, правильно? І що нам треба, дівчатки? Кросовочки на ножки, спортивні штанішки, сумочку під мишку і пішли. Вони от є в цвітах. Дівулі, на мені 40 розмір, говорю вам. Но вони на мене свободні. Якщо у вас дев'ятка, допустим, не повна там, да, ну як, то ви в них війдете. Ну, от на мені 40-й, і вони Ну як, пальчик, ще пальчику дозволяє. Якщо у вас не геть плотна дев'ятка, там 38,5, то ви спокійно в них війдете. Так що, мої дівулечки, 1600 гривень творять чудеса. Що на весну треба, дівулечки мої? Що треба? Озули кросовочки і просто пішли. Так, дівчатка, ну я озула моделечку, я в неї просто боса. От вони воздушні. От я на них буду казати воздушні. 1200 гривень, вони просто воздушні. От дивіться, які красиві кросовочки на ножки, дівулі. 1200 гривень. А сіра підошва. Дивіться, як воно підчеркує. Сіре, бежеве, біле. Дівулечки, 1200 гривень, це пушинка. Вони ці пушиночки є от в цвітах. Є білий, бежевий і чорний. Вони просто, ну от ви знаєте, от вони воздушні. Ну, кроме всього того, я знайшла отаку обалденну сумочку, був завоз в Віолеті. Їх осталося пару штук. Дівчатки, ціна її 1500, одна осталася вже? Дівулі, їх розібрали. Я взагалі квадрат, клетка. Ви знаєте, це завжди класика, вона не вийде взагалі ніколи. Подивіться, як вона красиво зі сторони на ручки. 1550. А оці квадратики, це для мене взагалі все. Так, красуні мої. Кросовочки у нас, Сережка, що там? 1200. Девочки, вони є в цвітах, але вони воздушні. І дивіться, яке красиве сочетання. Сіре, бежеве і біле. От вони просто пушиночка. От я на них буду казати пушинка. Дівулі, 1200 гривень, правда, дуже легкі. На мені 39 розмір, вони свободні. У мене високий підйом, широка ножка, це немаловажно. Воздушних прямо не хочеться їх знімати. Правда, і дуже крута сумочка. Взагалі дуже великий вибір сумочок. Дівулечки, дивіться. Тисячу, дівчатки мої, 1900 гривень. Ви знаєте, що отакі сумки, вони ніколи в житті не виходять з моди. От така, як у мене, тільки у мене, о, продасться, у мене бордова. Це ці вообще, це такі, знаєте, телефон кинула і просто пішла. Вибор сумок дуже-дуже великий, і кожна сумка, вона, дівчатки, красива по-своєму. 1900 гривень така. Така у нас стоїть 1900 теж. Дивіться, кожна сумочка, вона красива по-своєму. Коли ви зайдете на сайт Violeta Vonex, тут, звісно, глазки розбігаються, дівулі. 1950, сумочки є різні, знаєте, під худеньку, під плотненьку, під любу красунечку. Так, любі мої мужчини, про вас ми теж не забуваємо. Дивіться, цілих раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять рядов мужської обуві. Вибор обуві дуже великий, на високу, на широку ножку. До якого розміру мужські йдуть? До?
45.
До 45 розміру. Но є 45-й повномірний. В кого 46, в кого проблемка, ви обов'язково напишіть, позвоніть. Для вас теж є дуже великий вибір. Не забувайте, що ми про вас не забуваємо. Так що, любі мої дівчатки, що нам подарити любимому на День влюблених? Кроссовки від Violeta Vonex. А ви, мої любі мужчини, що повинні подарити? Сумочку, тому що сумочка, вона потрібна кожній жінці завжди і повсюду. Так, девочки мої, ну, конечно, фірма Violeta, вона не перестає нас удивляти. Дивіться, сумочка со скидкою 900 гривень була 1200. Чим вона хороша? Вона, по-перше, рижа. Рижий цвіт, він завжди у моді. Дивіться, на мені рижі кросовочки, рижа сумочка. І тут велика ручка. Цю ручку, хто більш худіший, може накинути прямо на плече. Так як у мене плече широченьке, я накинути туди. Ні, ну я можу, звісно. Що можу, тільки тако поднатужитися. Дівчатки, плюс, подивіться, які привезли кросовочки, новіночки. На них теж акція, дівчатки, до 8 марта. По чому вони час?
850.
Дівулі, 850 гривень. Який на мені розмір?
39-й.
На мені 39 розмір, і вони повномірки. По-перше, дивіться, воно йде як кросовок кеди. По-друге, коли ви дивитеся на них, от вони є ще в біжевому цвіті. Коли ви дивитесь так зі сторони, це одне. Дівчатки, ну коли ви озуваєте на ножку, 850 гривень. Подивіться, які вони обалденно класні. Плюс тут така підошва устойчива. І саме головне, що я ж плотненька, да? І ми переживаємо, коли ми нажимаємо на п'яточку, щоб вона не сідала. Тут вона не сідає. Дівчатки, 850 гривень — це обалденно класні кеди. Кеди, кросовки. Ну і 900 гривень оця сумочка. І отакий прекрасний наборчик у нас виходить. Так що, дівчатки мої, дуже великий вибір, дуже великі скидки і взагалі дуже-дуже багато всього цікавого. Ці кросовочки теж навіть не хочеться знімати, тому що вони дійсно обалденно круті. 39 розмір, рижий. Ви знаєте, рижий цвіт – це дорогий, багатий цвіт. Він ніколи в житті не вийде з моди. Особливо ця сумочка, слухайте, я таку навіть можу її надягнути сюди, да? Ой, а ну, зі сторони давай, ти худенька ж, ти маленька, ось, дивіться, як красиво. Так, дівулі, дивіться, я от до чого вам хочу сказати. Я завжди зимню обувь беру в кінці зими. А знаєте що? Тому що на неї завжди розпродажа. Дивіться, уги, вони, допустим, уги, вони ніколи в житті не вийдуть з моди. Якщо вони в зиму будуть, ціна їхня 2500, то зараз вони 1500. От, допустим, як на мене, пам'ятаєте, я вам дуже давно колись раніше казала, я літню обувь їду в кінці літа купляти, тому що на неї дуже велика розпродажа. Так як я люблю міхові шльопанці, да, вони, допустим, в сезон можуть стоїти 4,5 тисячі, потім їх можу купити за 2 тисячі. Так само зимню обувь, дівчатки, дуже велика розпродажа. З 1300 на 900. Понимаєте, це вообще, дивіться, 1300, 900. Потом 800 гривень з 1450 уги. Девочки, запомните раз и навсегда. Ну, допустим, я так роблю, чесно. Я зимню обувь беру в кінці зими. Оці уги, от, допустим, оці уги, оці кросовочки, да? Оці кросовочки, вони ніколи в житті не вийдуть з моди. Ніколи. Хорошенькі, коли ви заходите на сайт Violeta Vonex, да, Манюня?
Да.
Ця красоточка читає всі ваші сообщення. Не вспів ролик вийти, як той пальчик уже зустрічає вас і говорить: "Добрий день, хорошого дня, у нас прекрасна розпродажа для вас". Дівчатки, правда, це не то, що другі говорять, розпродажа, це, допустим, воно порвати або розпороване. Дівчатки, розпродажа завжди робиться в кінці зими. Це дуже вообще вигодно і дуже вигідно купити зараз тапотулечки на цегейки натуральні. Правда. І ціна, допустим, з 3,5 на 2600, це дуже-дуже круто. Тим більше, така обувь, вона ніколи в житті не вийде з моди. Що нам на зиму треба? Висока танкетка, цегеєчка, правильно, щоб було тепленько. Плюс дуже великий завоз кросовочок. Дівчатки, дуже великий завоз. Ну ці рижі, прям, слухайте, 850 гривень, ну я в них як боса, дівчатки, от я відходжу, мені обично, у мене широка косточка, і мене щось упирає. От повірте, тут мені не упирає нічого. Так що, красуні, заходьте на сайт Violeta Vonex, да? І вас там уже чекають. Чекають і мужська обувь, і детська, і женська, і сумочки, абсолютно все. Ми вас обіймаємо, цілюваємо і хорошого настрою вам бажаємо.